Hi guys! Сьогодні покажу вам готельно-парковий комплекс Kidev, який розташований по Бориспільській трасі. Напевно, всі його бачили, коли їхали з міста Бориспіль чи з аеропорту по праву руку в селі Чубинське. Він, в принципі, над дорогою є. А, годують там досить смачно, номери охайні, але самі все побачите на камері.
Готель Kidev. Три чи чотири зірки. Тут все поклали. Фен, душова кабіна, чистота файна. І що саме прикольне, ну, шафа купе. І це номер. Плазма велика. Дуже така класна кровать. І оце вигляд на ялинки. З цим, з балконом. Можна посидіти. Тут ось так все. Так що все. Гарний номер. Можу рекомендувати.
А ще покажу вам, чи дієвий метод чистити старі ключі від іржі за допомогою оцету.
Ключі пролежали дванадцять годин. Дістаю, промиваю. Що я можу сказати, друзі? Іржа пішла, але не вся, залишилася. Так що буду зараз прочищати. Коротше, пролежали ключі приблизно добу, ну, годин дванадцять, може там чотирнадцять, півдоби, точніше, в уксусі. Як бачимо, сліди іржі трошки зникли. І я за... не трошки, а зникли, в принципі, але я, ну, трошки залишились. Тому я зараз їх почищу пральним порошком, а потім змащу чимось. Ну, звісно, це я роблю не на наждачкою, тому що тоді будуть зазубрини, буде більше шансів, що воно проржавіє. Я просто щіткою відмиваю ту іржу, яка потенційно була на цих ключах. Так. Ну, головне, що це краще. Єдине, що це все одно не якість і має бути якесь інше рішення. Тому що, ну, уксус як варіант. В будь-якому випадку приємніше тримати в руках ключі, яких немає таких чорних розводів. Тому це як варіант.
Так, дивимось. Ну, much better, but not ideal. І звідси висновок. Чи діє уксус? Так, діє. Чи це вирішення питань для дуже застарілих е, металевих виробів? Думаю, що ні, в принципі. Так, чим ми будемо їх чистити? Напевно, чимось таким. А ось і результат. В цілому я задоволений, наслідків іржі значно менше. І як бачимо, ну, хоча б можна тримати в руках, не так огидно. Так що, в принципі, як варіант, можна використовувати оцет.